Всім привіт! Вітаю всіх захисників та захисниць зі святом і бажаю якнайшвидше повернутися додому цілими та неушкодженими. Вічна пам'ять, на жаль, тим, хто поліг в боях за Україну. Ну, а сьогодні нас вітала русня і Херсон, і Суми, і Запоріжжя. Мої співчуття, тримаємося. Давайте з вами подивимось нового генсека НАТО. Бо Столтенберг здав вже свою посаду і призначено Марка Рютте. Давайте подивимось, Марк Рютте взагалі що за людина? Марк Рютте взагалі, хто він як людина? Сонце? Ну, нічого собі. Насправді дуже яскрава особистість, дуже знакова і дуже активна. Є маг, відлюдник і королева кубків. Багато аналізує інформацію, дуже близько до серця може щось сприймати. Багато речей, які переварює, перетравлює в собі. Щось може не видавати, ну, тобто тримати в собі. По магу це людина, в якої є всі інструменти, всі можливості, всі знання для того, щоб досягати бажаного. В тому числі він вміє гарно маніпулювати. Борець, сімка жезлів – це борець. Людина також, яка багато пам'ятає чого, може в тому числі, як якісь, наприклад, ситуації дуже довго пам'ятати, поки не помститься, не забуде. Має можливості, бо туз жезлів – це людина така запальна, з можливостями, ініціатор чогось нового. Ну, насправді круті, карти круті. Нічого не можу сказати. Як для людини, для керівника дуже, дуже круті карти. І давайте запитаємо, для України ця зміна на краще в порівнянні зі Столтенбергом? Марк Рютте для України. Це на краще? Марк Рютте для України. Це на краще? Паж кубків, будуть певні заяви. Двійка жезлів – очікування, планування чогось, в тому числі король жезлів, шістка мечів, можливо, буде якась зустріч або поїздка навіть. Я не виключаю, що він навіть може приїхати.
Тут йде десятка пентаклів. Десятка пентаклів, помірність і шістка пентаклів. Все, що він зможе знайти, він все знайде і дасть. Я не можу тільки вам гарантувати щодо часу, тому що помірність – це карта повільна. Вона в тому числі може там щось десь узгоджувати, щось десь переливати з пустого в порожнє. Ну, така ситуація, що нічого з цим неможливо зробити, бо є певні або процедурні моменти, або щось може від нього не залежати. Проте 10 пентаклів – це карта значного, максимального із карт матеріального ресурсу, який може бути наданий, бо той, хто просить, той отримує. Шістка пентаклів – це, до речі, про отримання. Є десятка кубків, королева жезлів і п'ятірка жезлів. Десятка кубків – це спільнота, і це вся спільнота, яка буде об'єднана певною метою, боротьбою з жезловою королевою з Росією. П'ятірка жезлів – це протистояння. І маг, і повішений будуть робити так, щоб унеможливити певні дії Росії або змусити Росію йти на певні жертви. Бо маг і повішений зробити її як недієздатною. Добре, а давайте подивимось, як в Росії сприймають призначення Рютте. Як російське керівництво, президент російський та його свита упирів, ушльопків, як вони сприймають призначення Марка Рютте на посаду генсека НАТО? Як до цього ставиться, до цієї новини, російське керівництво? Що вони думають з цього приводу? Смерть. Щось так фатально трохи вони сприймають. І ще думають, що він буде як реформатором, король пентаклів, лицар жезлів, що він буде змінювати, багато що буде змінювати, і це зміни, які вже будуть доленосними. Король пентаклів при лицарі жезловому, тобто буде з якимись активними діями щодо надання допомоги, бо шістка пентаклів. Вісімка кубків – це необхідність змінювати свої плани на майбутнє. Є Верховна Жриця. Ну, куди ж Росія без Верховної Жриці? Що Росія про Верховну Жрицю думає? А чого? Україна з семи кубками. Як би вони ще зараз не почали знову якусь інформаційну атаку проти цієї особи, Марка Рютте, проти України, бо Україну намагатимуться ввести в оману. А щодо Росії, тут в них вісімка кубків і карта зірка. Необхідно відмовлятися від певних своїх мрій, бо я Верховна Жриця, і тут повішений і паж жезлів. Від якихось ініціатив, від якихось нововведень для Росії доведеться відмовлятись, тому що тут необхідність жертвувати певними ініціативами. Бо чого? Десятка мечів. Щось в них так фаталіті. Трохи попахує фаталіті. Помірність, п'ятірка кубків і вісімка жезлів.
Оце, що вони думали вдовгу грати, в них тут сльози. П'ятірка кубків – це сльози і траур, бо є пришвидшення, певне. Або ще на них може щось летіти. Вісімка жезлів ще карта обстрілів. І вони такі думають, так дивляться, а що це на нас летить? Бо тут трохи сльози. Як російське керівництво ставиться до Марка Рютте? Чи вони його бояться? Путін зі своєю шоблою, як вони його розцінюють, Марка Рютте? Ну, такі дивні карти. З одного боку десятка мечів і четвірка кубків якась як поразка, в якої не уникнути. При тому, що вони вже не розуміють навіть, що з цим робити. Є король пентаклів, повішений, і дев'ятка мечів. З одного боку, ці карти можуть казати, що вони можуть на нього намагатися створити певну атаку або, типу, намагатися його прибрати. З іншого боку, ці карти можуть казати, що вони, росіяни, російське керівництво, відчувають саме через його прихід те, що їм не буде дуже весело. Бо тут повішений, якому необхідно жертвувати, йти на поступки, і дев'ятка мечів – карта страху. Вони його побоюються. І думають, що як би так не зробити, щоб зараз все закінчити і сказати, що вони перемогли при 10 мечах. Тобто при програші. Бо вони не так хотіли. Як російське керівництво бачить Марка Рютте? Як вони його бачать? Ну, вони його бачать як людину, яка впевнена при грошах, король кубків і шістка пентаклів, яка буде Україні, або, ну, тут карта Зеленського буде надавати допомогу. І вони очікують від нього певних заяв. Ну, хай бояться. Хай бояться. Якими будуть наслідки саме для Росії від призначення Марка Рютте? Якими будуть наслідки саме для Росії від призначення Марка Рютте на посаду генсека НАТО? Він допоможе їм померти.
Ну, тут диявол, бачите, і колісниця. Його дії, його позиція призведе Росію до поразки, бо колісниця з дияволом і ще з баштою — це про те, що Росія обов'язково програє, при тому програє з тріском. Він доволі хитрий, в нього є таємні плани, і він буде щось робити таке, що Росія буде зсередини вибухати. Бо тут п'ятірка жезлів – це проблеми зсередини, якісь саме проблеми, які будуть ще розвалювати Росію зсередини. Є Верховна Жриця, і ця сімка мечів – це хитрощі, це обхідні маневри, це не в лоб, це те, що робиться дуже так дипломатично, кулуарно, але Росії буде весело, з чим ми її і вітаємо. Все, дуже дякую вам за увагу. Все в нас з вами буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже це маленький крок до нашої перемоги. Головне, будь ласочка, бережіть себе і бережіть один одного. На все добре.